Для тих, хто не в темі, ми на розважальному офроуд-маршруті «Їдь за траком». Він тут місцевий і знає, де водиться норм багнюка. Ха-ха. Власне, ми на місці. Знаю, знаю, виглядає не так вже й глибоко, але сам бачиш, ні назад, ні вперед. З іншого ж боку, ситуація не виглядає так лайтово. Повний привід та блокування в даному випадку тільки закопують його глибше. А що це означає? А те, що прийшов час діставати ривковий трос. Аби висмикнути трака, треба його якось об'їхати. А це легше сказати, чим зробити. Адже є така штука, як колія, і вискочити з неї буває не так вже й просто. Ми ж приїхали долати труднощі, тому за енним разом нам це таки вдалось.
Вчепили трос, беремо розгін і...
Газу! Пішов, пішов, пішов! Ще трохи! Тягни! Давай, давай, давай! Є, оце я розумію! Хух, аж зіпрів. Після побаченого я вирішив не шукати легких шляхів і засадив хамві на тому ж місці. Це перший раз в житті я заїхав луазом туди, звідки не зміг вибратись сам. До речі, мотора, як бачиш, вистачає, щоб прокрутити такі колеса в багнюці. Правда, мені це допомагає тільки закопатись глибше. Он, дивись, як накопав. Пора розмотувати лебідку. Спочатку підклали під колесо камінець. Не допомогло. Потім підперли другим луазом, і тільки тоді вдалося відклеїти хамві від тої глини. Липуча зараза, що капець. Ну що, зайшов відос? <laughs> Став лайк, підписуйся на канал. Далі буде.